Про західну допомогу Україні зараз продовжимо. Тут Джо Байден, відповідаючи на питання журналістів і коментуючи, власне, ось цю потужну атаку на центр Києва балістикою двадцять дев'ятого травня, сказав про те, що питання про передачу Україні далекобійних ракет «ATACMS», воно ще перебуває на розгляді. Тим не менше, він сказав про те, що, власне, потрібно продовжувати давати Україні те, все те, що їй потрібно. Що уповільнює якраз передачу далекобійних ракет, якщо американські чиновники, європейські чиновники говорять про те, що потрібно зараз забезпечувати Україну всією необхідною зброєю?
Олено, ну ми ж з вами розуміємо, що йде боротьба розвідок, контррозвідок, інформації, дезінформації. От. І ті речі, які ми з вами кажемо, вони максимально наближені до правди і до логічного якогось, ну, до логіки, до звичайного здорового глузду. А багато речей вони відбуваються на рівні хайпу, чи дезінформації, чи введення в оману тих чи інших людей, розвідок, контррозвідок. І все це відбувається одночасно. Е, тому, от якщо казати про ATACMS, то а що, ATACMS один? Єдиний? Дивіться, поки люди розмовляли про ATACMS, які використовуються з пускових, тих самих пускових, що й Хаймарс, от, до нас прийшли Storm Shadow. От. Прийшли, прийшли. Німецькі прийшли, крилаті ракети, які можуть летіти на більшу дальність і мати більший результат, і мають більший результат, ніж ті ж самі ATACMS. Так чому ми розмовляємо лише про ATACMS? Далі. А Україна що, перестала бути державою, яка виготовляє ракети? Ні, не перестала. Чи можемо ми зробити щось на кшталт ATACMS? Можемо. Робимо? Я думаю, що робимо. Но ATACMS ж не можна стріляти по території Російської Федерації. А те, що зробимо самі, вже можемо. Чому ні? Ну, а, наприклад, у нас є там, е, ну, ну, візьмемо умовно, точка У. Скажіть, будь ласка, а ми точку У е, зворотнім інженірингом можемо скопіювати? Думаю, можемо. Є у нас технології? Є. А вільху ми ж робили? Робили. А робимо зараз? Є. І вільха, здається, була там теж не на п'ятдесят кілометрів, а на досить велику відстань, з великою точністю. Тобто, не ATACMS єдиним живе цей світ. У нас на сьогоднішній день вже є Storm Shadow, у нас є німецькі ракети, крилаті, які летять, у нас є ще щось і своє, І тому, ну, вважати, що тільки от все залежить від ATACMS, і що це така чарівна паличка, яка дозволить нам вирішити цю проблему всю з росіянами, тут, ну, це не трошки некоректно. От, тому що проблема трошки ширша, ніж просто наявність ATACMS. Проблема в тому, що у нас сусід трошки войовничий і дурнуватий, і тому він буде стріляти стільки, скільки він буде жити. От. І, власне, створення безпекової зони на території Російської Федерації – це дуже гарна ідея у цьому випадку. Прошу.
А от, до речі, про цю безпекову зону, так, те, що пост, пост, який залишив напередодні Подоляк, от як ви це можете прокоментувати? Що це таке?
Ну, гарна, гарна асиметрична ідея. Тобто, якщо росіяни кажуть про, асимет... про зону безпеки е, із цілих країн щодо безпеки від НАТО, ну, чому нам не створити зону безпеки від е, тих, хто живуть на болотах, прямо на території Російської Федерації? Гарна асиметрична ідея, мені подобається. От. Чим не ми перші почали.
Ну, то, до речі, до ідей. Теж у контексті, знаєте, ви говорите про те, що там інформаційна боротьба, боротьба розвиток, контррозвиток. От, власне, із якої серії повідомлення були, які минулого тижня Wall Street Journal опублікувала, що нібито Лі Хуей, спецпредставник Китаю у справах Євразії, коли він здійснював європейське турне, він нібито закликав допомогти, вірніше не допомогти, а домогтися негайного завершення війни в Україні, віддавши Росії окуповані території. Потім це все спростовувала і китайська сторона, і міністр закордонних справ України Кулеба говорив про те, що зв'язувався із своїми китайськими колегами, нічого такого Лі Хуей не говорив, але сама публікація Wall Street Journal, який носить характер, навіщо це, особливо в той період, коли ми спостерігаємо такий парад так званих, да, миротворчих ініціатив, з якими представники, ну от зараз африканці будуть їхати зі своїми якимись новаціями.
Ну, е, знову ж таки, є різні джерела у кожної розвідки, у кожної контролю. І якщо йде візит там китайської сторони, то е, російська сторона буде обов'язково намагатись компрометувати е, Китай і підставити його там через різні свої можливості. Звісно, що агентура є в будь-якому, там може бути за, чи біля засобів масової інформації, є російська агентура і біля Конгресу США, там серед тих, хто контактує з кимось, з лобістами і так далі. Тобто е, сфери впливу, просто сама агентура сама по собі, вона має кілька е, функціональних рівнів. Це ті, хто вивчають, ті, хто там активно діють. Ну, просто не будемо зараз, це окрема тема розмови.
От. І яким чином, наприклад, потрапила стаття е, в ту чи інше видання, це треба прослідковувати кожен окремий е, етап, тому що е, ну, насправді інформацію може злити людина, яка там роками чекала того моменту, щоб злити цю інформацію, і ці роки вона напрацьовувала рівень довіри. Там в якийсь момент її вирішили використати. От, раз використали. Виявилося, що патрон одноразовий, людина там десять років жила десь для того, щоб просто в один момент зробити такий хід. От. І такі речі ми часто буваємо. Ну, наприклад, візьмемо самий простий шлях, там, Іларіонов. Колись там користувався великою довірою. От. Але раптом він шостого березня пише про те, що там чотирнадцятого року, коли починалась війна, от, про те, що Україну здають, Україну зливають, і показує свій, свій варіант розмови Білого дому з Путіном, Путіном Росії. Коли ми дивимося варіант, який написано у Путіна, це одне, а коли ми дивимося на білому варіанті, який опублікував Білий дім в Сполучених Штатах, це зовсім інше. Але, наприклад, багато людей слухає того ж самого Іларіонова, але він вже спалився. От, там ще вісім років тому, на тому, що він є людиною, через який Кремль зливає, є зливним бачком Кремля. От. І так само багато людей, вони е, просто журналісти можуть не знати, з ким вони спілкуються. І наскільки перевірена та інформація. Тобто людина може давати там десять років правильну інформацію, а в якийсь момент вона раз і е, вистрілить як е, агент Кремля. Ну, таке буває, на жаль. От. І факт-чекінг у цьому випадку він дуже важливий. Тому от, е, давайте вірити офіційним повідомленням Пекіна і тих людей, які конкретно займалися цими речами. Е, щодо того, що представник Пекіну є, ну, звісно, що Пекін не може залишитись в стороні, тому що фактично світ стає двополярним. І якщо колись цим другим полюсом була Російська Федерація, то тепер вона втрачає свої позиції, ці позиції по праву переходять в Пекіну. Да? І таким чином от просто оформити цю передачу красиво, щоб світ оставався, залишався двополярним, але замість Росії був Пекін, то ну, якось це от так от відбувається. Цікаво. От. Ну, а Росії це не дуже подобається, вони намагаються задіяти всі свої можливості для того, щоб зірвати перемовини і встряти там в будь-які процеси, які відбуваються в цьому світі. Ну, не завжди вдало, не завжди правильно, як завжди недолуго. Ну, що зробиш.